Всім доброго дня! Сьогодні хочу на обід приготувати вареники на пару. У мене є рецепт смачних, смачного тіста на вареники. І так, два стакана сироватки влили в мисочку, дві чайні ложки соди, дві столові ложки цукру. Так, додали. І дві столові ложки сметани. Надали, будь ласка. Mm-hmm. три столові ложки сметани. Одна. Хватить. Три. І сода як шипить. Гаситься. І маленька щепотка солі. Тепер потрібно шість столових ложок муки. Ну, я на глаз візьму муки. Це стільки і просію сюди. Оце гарненько розмішала і поставила, щоб десять хвилин постояло. Поки тістечко постоїть десять хвилин, розведу творог. Домашній творог. Будуть вареники із творогом, цукру і сольці. І гарненько вимішуємо. Все, вимішала. Дивіться, який він масткий, без крупинок. Смачний, смачний. Гарно буде на десерти такий сирок домашній. То є такий крупинчастий. А це ми самі топили, нам привезли, коли приїжджали в гості чоловікова сестра із сім'єю, то привезли п'ятилітрову баклажку молока.
То ми поставили і відтопили, получився ось такий творог. Сир, творог, хто як називає. Такий гарний, гарний. Будуть варенички. Хай ще постоїть. Вже булечки піднімаються. Так, пройшло десять хвилин, можливо, трішки більше. Тепер додаємо. По рецепту в мене потрібно додати три-чотири стакана муки і місити тісто. Поки що додала три стакана. Мало три стакана. Четвертий додаємо. Так, вимішуємо тістечко. Вимісила тісто, в мене пішло майже п'ять стаканів. Оце що з п'ятого стакана залишилося. Через що я говорю, що потрібно дивитися по тісту, скільки муки ложити, тому що мука різна. Все, приступаємо до вареничків. Так, процес іде. Варенички вже трішки наліпила. Я не розкатую, я так ріжу. І розімняла, розімняла, положила. Такі варенички виходять. Все, варенички поліплені. Вийшло дві досточки. Отакі красуньки. Дуже шмач... Дуже смачні вареники. Все, зараз прибираємо, миємо, ставимо варити. Варяться вже варенички на пару в каструльці. Кришечкою закриваємо, щоб краще зварилися. Масло розтопили. Ось перші вже зварилися.
Раніше ми варили на марлі. Прив'язували марлю на каструльку, а це купили таку металічну штучку. То це перший раз ми варимо на ній. Ну, буде у нас смачний обід. Варенички готові. Ух. Дивіться, вони пухкі, але взагалі тіста небагато. Щас. Подивіться. Сама начинка. Хоч на пару варені, але тіста не дуже багато, є набагато більше. І сметанкою зараз. М-м, така смакота. На сьогодні на обід. Хто обідає, всім смачного. Ось такі варенички. Купили дві курячих філе, хочемо попробувати зробити джерки. Дуже їх хвалять, нам сусідка давала, то смачні, куштували. Хочемо спробувати самі зробити. Я промила їх гарненько, пообрізала зайвий жирок, де кісточка залишилася, почистила гарнесенько, просушу щас їх, у кульочок положу в морозильну камеру, щоб трішки примерзло, щоб краще нарізати філешку, щоб були, ну, можна сказати, одинакової товщини шматочки. І будемо маринувати і попробуємо посушити. Що з нас, в нас з цього вийде, не знаю. Але скуштувати хочеться. Так, вмикаємо, виставляємо температуру. Ні, п'ятдесят п'ять. Залишу і таймер на шість годин. Все. Побачимо, що з цього вийде. Так, посохли наші джерки. Не знаю, щось трішки не такі, як сусідка приносила. Мабуть, дуже тоненько я порізала їх. Мабуть, потрібно трішки товстіше.
Ну, на вкус нічого. Сподобалося, бо ми тягали ще, як воно сохло, смакувати. Яке воно, чи досушувати потрібно, чи ще. А як маринувала, то звичайну приправку для курочки, копчена паприка, перчик чорний мелений, сухий часник і трішки соєвого соусу. Ну і сольки посолила, щоб було за смаком. Оце воно в мене нічку постояло. І на сушку. шість з половиною годин при п'ятдесяти п'яти чи п'ятдесяти, вже не пам'ятаю, градусах сушила. Ну, хочу попробувати трішки товще порізати. То що, ну, не знаю. Воно то непогане, але чоловік говорить, що якби трішки товстіше, щоб було. Бо це взагалі чіпси-чіпси вийшли в нас. А на смак нічого. Інколи можна зробити. Ой, не вміщається. Зараз треба якусь посуду взяти ще. Оце стільки в мене вийшло. Це на столику залишу. Не знаю, так, не так. Можливо, хтось із вас робив і знає смачний рецепт, то підскажіть, будь ласка. Сусідів калюжа страшна на городі. Погода в нас не дуже чудова. Прийшла весна, мабуть. У дворі в нас озеро появилося. Вся малина у воді стоїть. Все тане. Дощ ішов. А така погода. Паршива. А де льод? Полетіли. Горобці билися за одну кукурузинку.
А один і не летить. Думав, вилетіть, а мені дістанеться. Вже петрушечка вилазить з-під льоду. Сніжок розтав. Ще трішки тепла і можна вже рвати свіженьку петрушку. Води дуже багато. Пасмурно на вулиці. Погода не дуже радує. Сніг ось який на городі грязний, грязний. Киш, а ну давай. Давай у двір лети. Кш, кш, кш. Давай, кш, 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 кш. Давай. Киш, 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 киш. Давай. А ну давай. Кш, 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 кш. Давай. Давай, давай, давай. Ой, щось єсть. Єсть одненьке. Підемо далі дивитися. А чого ви позалазили вдвох туди? Хіб... Ага, втрьох. А чого ви тут сидите? Ховаєтесь від петухів? А це що перевернули опять? Ну, одне і за те спасибо. Да, одне і за те дякую. Лазила в погреб, дістала баночку такого компотику. Це суміш. Тут порічка, малина, клубничка, помідорчиків, огірки з кетчупом. Моркву набрала, бо вже закінчилась. Ну, яєчко. Ця грязна миска, кота їсти виносила. Іду в хату, ніби в магазин. Літом тяжко працювати, заготовки ці робити, але зиму поліз у погреб і взяв, що тобі схотілося. Отакі заготовочки. І морква. Цибульку внесла ще вчора, виходила і яблук набирала цілий кульок. Ну, і яйце одне. Ну нічого, скоро почнуть нестися, буде вдосталь.